Патріот чи зрадник? Сьогодні дуже багато людей виявило справжній патріотизм і безкорисно просто захищають нашу країну. І насправді, коли ми дивимося в історію християнства, то в усі часи були справжні патріоти церкви, які покладали своє життя за церкву, і які були прикладами. І в Біблії записані історії таких людей. Біблія наповнена історіями патріотів Царства Небесного. І сьогодні недаремно в культурі дуже багато є згадок різних біблійних історій, біблійних героїв, тому що ці люди реально були прикладами. І сьогодні, якщо ми подивимося на такий патріотизм у світі, то видно, що багато людей, вони є смиреннішими, безкориснішими, з них можна навіть приклад брати більше, ніж часто це сьогодні є у церкві. Тому що багато християн сьогодні не є патріотами церкви, вони мають якусь там свою думку, не хочуть смирятися, ось по-своєму все. І тому необхідно повертатися до патріотизму справжнього, щоб дійсно життя ставало прикладом для інших людей, кожному християнину, кожній людині. Тому що, на жаль, можна почути також такі фрази, коли комусь проповідуєш, говориш: давай до церкви, <laughs> давай до Бога приходь. А він говорить: а ні, я знаю, в мене є знайомий, віруючий, і він такий приклад мені дає негативний, що я не хочу й чути навіть про Бога. Тому потрібно повертатись до справжнього патріотизму, міняти своє життя. Якщо я християнин, я маю мінятись і бути тою людиною, яка дійсно несе, випромінює світло в цей світ, і яка є прикладом таким, що коли люди дивляться на мене, вони будуть хотіти приходити до Бога і приходити до церкви. Друзі, всіх вас благословляю, нашу країну теж, всіх наших захисників. Ось які би позиції ви не були і не знаходились, хай Бог вас захистить і збереже. Чудового всім дня!